Привіт, друзі, хлопчики та дівчата. Ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, весна. А чи знаєте ви, який зараз місяць? Вірно, місяць травень. Зараз весна, та всі люди працюють навесні. А що саме вони роблять? Давайте про це поговоримо. Які ж це справи у людей навесні? Подивіться на малюнок уважно та скажіть, що вони роблять? Так, обкопують дерева, висаджують квіта у садках, працюють на городах. А які інструменти використовують для роботи? Подивіться на зображення, вам необхідно вибрати і назвати те обладнання, що необхідно для роботи у садках і на городі.
Вірно, лопата, відро, віник, так, граблі, правильно, тачка та пилка.
Зараз пропоную послухати незавершені речення, а вам потрібно дібрати слова, щоб утворилася рима. Слухайте уважно. Щоб город перекопати, беремо до рук лопати. Правильно. Потім у великі грядки висіваємо зернятка. Правильно. Буде сонце і тепло, щоб зернятко проросло. Вірно. А чому рослина сходить? Бо корінчики п'ють воду. Молодці! Всі рими правильно підібрали. Оголошую перерву на фізкульт хвилинку. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потягнулись, за промінчики взялися, будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, як звеселили, стало сонце танцювати, нас до танцю закликати. Нумо разом, нумо всі, потанцюєм по росі. Відпочили трохи і пропоную пограти у гру садівники та огородники. Пригадайте та скажіть, що навесні саджають на городах, а що у садах. Навесні саджають яблуко де?
Вірно, у саду. Навесні саджають моркву. Де? Так, на городі. Навесні саджають помідори. На городі, молодці. Навесні саджають абрикосу. Так, у саду. Капусту де саджають? На городі, вірно. А грушу де саджають? Так, у саду. Молодці, малята. Картоплю де саджають? На городі, правильно. А сливу де саджають? У саду. Добре ви впоралися. А на згадку про наше сьогоднішнє заняття ми зробимо морквинку у техніці орігамі.
Для виготовлення нашої морквинки нам знадобиться 3 аркуші паперу квадратної форми, більший помаранчевий та 2 менших зеленого кольору. Беремо аркуш паперу квадратної форми помаранчевого кольору, складаємо його навпіл, ось так по діагоналі. Потім складаємо його навпіл, розгортаємо, праву частину загинаємо донизу, до центру, поєднуючи середньою вертикальною лінією. Так само робимо з лівої сторони. Перевертаємо та верхню праву частину загинаємо донизу, до центру, поєднуючи також середньою вертикальною лінією. Так само ми робимо з лівої стороною. Всі лінії згину щільно притискаємо. Беремо аркуш паперу зеленого кольору квадратної форми і складаємо його по діагоналі. Також лінію згину щільно притискаємо. Складаємо навпіл, куточок до куточка, розвертаємо та праву частину загинаємо донизу, до центру, поєднуючи з середньою вертикальною лінією. Так само робимо і з лівої сторони. З правої сторони робимо невеличкий відворот.
та з лівої сторони. Те ж саме ми робимо і з другим квадратом зеленого кольору. Стебла нашої морквинки ми закладаємо у кишені нашої морквинки. Ось така гарна, яскрава та чудова морквинка вийшла.
Отже, діти, сьогодні ми дізналися багато нового. Тепер ми знаємо, що весна може приносити людям не тільки радість, а й клопіт. Навесні потрібно допомогти природі, а саме обкопати дерева, спушити землю у квітниках, посадити на городі кущі та овочі. І я сподіваюся, що ви будете допомагати своїм батькам у виконанні цих нелегких завдань. До зустрічі!